Всім привіт, друзі! Останній день жовтня. Вирішив провести коротеньку вам екскурсію, показати, в якому стані зараз рослинки, трошки анонсувати найближче, мабуть, відео достигання врожаю. Тому приємного перегляду. Почнемо не традиційно, не спочатку теплиці, а з кінця. Покажу кумкват Маргарита, повністю весь достиг, гарно себе почуває. Поряд з ним апельсин Сангвінелі, п'ять плодів на рослині. Також потрошки починають жовтіти. Я думаю, що в цьому році вони будуть дуже-дуже пігментовані. В цілому температури вже мають вплив. Мандарин Хашимото. Штук десять плодів на дереві лишилось, пару штук я збив випадково ще напівзеленому, звичайно ж вони були кисленькі. Але, тим не менш, досить непогано себе почуває. Там шугабе у нас росте, саме верх теплиці. На одному з клементинів вигнало гілку цитрумело, потім зріжемо на підщепу. Апельсин Каліфорнія Роджо, рожевий брат Каракара. Сподіваюсь, в цьому році посмакувати вперше плоди цього апельсину, так як сорт обіцяє бути класним. Тут у нас клементин Рубіно, де-не-де трохи плодів є, але не так рясно, як минулого року. Вон, ще всередині крони. Клементини в цьому році запізнюються по дозріванню. Редсміт також без плодів в цьому році. Трохи інших. Діоскурія досить непогано розростається. Каопан, як завжди, ростить один плід. Варігатний лайм Таїті дуже непогано в цьому році проквітнув, але не зав'язав. Точніше зав'язав, потім поскидав. Ксішань уншиву, Сацума. Маргарита Біг. Знову без плодів, хоча ні, маленькі зав'язі то є. Є бутони на рослині, але основного врожаю, на жаль, немає. Деревосад, яким я займаюся вже близько півтора року, мабуть. Кумкват Маргарита на фінгерлаймі. І є вже результат, є перша зав'язь. Постійно обрізаю фінгерлайм для того, щоб давати можливість розвиватися саме Маргариті, тому що фінгер, ну, реально його забиває. Але я не здаюся, я буду заставляти рости Маргариту на фінгері і далі.
Так, далі, друзі, апельсини Катідіана. Досить крупні виросли в цьому році, починають вже жовтіти. Ті, що саме перші були. Дуже задоволений і кількістю, і розміром, і якістю. Багато плодів. Рослинка почуває себе чудово. Так. Помело Чандлер. Два плодики виросло. Нарка Балена. Вже купа починає жовтіти. Також сподіваюся на полоски набагато раніше, ніж минулого року. Десь тут ще вон, маленький Джиноа росте. На дереві саді на всіх трьох сортах є плоди. Тароко варігатний. Виростив гарні також плоди для першого плодоношення. Три плоди досить таки потужні. Буде дуже цікаво, наскільки вони будуть забарвлені по, саме по пігментації. Лайм повністю усипаний плодами. Оцей саме клон Біарс, він максимально продуктивний. Ну, в принципі, лайм Таїті продуктивний, але оцей Біарс, він просто усипаний щороку плодами. Мандарин Клара. Величезний плід, просто надзвичайно великий, перше плодоношення. Будемо в цьому році спостерігати за ним. На кантонському лимоні також вже починає достигати перші плоди. Хтось більший, хтось менший. Мандарин Томоно. Щороку плодоносить. Максимально стабільний сорт уншиву. Тобто, таким чином. Стар Рубі. Росте один плід, але рослина максимально сильно хворіє. Що є, то є. Я завжди показую правду, показую так, як є. Рослина дуже сильно хворіє. І коренева в шикарному стані насправді. Я перевіряв один раз, другий раз. Це сліди від крапель конденсату вже, бо у нас вже отак виглядає криша через те, що досить сильні перепади температур. Але окрім того, що є конденсат і він ну, крапає на листя, то щось із самим грейпфрутом. Я його вже і обробляв від грибка. Будемо дивитись. Це вже другий рік він отак хворіє і повністю росте в компосані, тобто навіть це його не рятує. Тому буду, мабуть, його просто перещеплювати з якогось одного-двох приростів здорових і буду рослину починати вирощувати заново. Тут у нас Валентино. Плодів в цьому році не було, але, як завжди, взиму він пускає гарні прирости. Тангор Артанік. Голі гілки відсушуються самостійно. Це взагалі у цього сорту норма, як я завжди це і кажу.
Віва Франка. Є плоди. Декілька штук. Ще один артанік. Також виростив гарні прирости. Далі у мене йде Загара Б'янка з купою-купою плодів. Флорентіна. Так, лимон Павловський. Дуже багато лимонів в цьому році. На ньому також щеплений лимон Россо. Плід росте, ще досі не окрашується. Поряд стоїть Уншилу Калінін п'ять. Один із, так сказати, дуже сильно родючих сортів. Поряд Міагава два нуль. В цьому році небагато плодів, рослина також трошки хворіла, але наче вдалося її врятувати і вилікувати. Також трошки прохворів у мене на доркот, але ростить плоди, потрошку випускає нові прирости, тому рослина, в принципі, зараз почуває себе непогано. Помело Пінк. Дивіться, який величезний плід, більше за мою руку вже. Не дуже важкий, можливо, грам з триста п'ятдесят на даний момент. Будемо дивитися, наскільки ще більше він виросте. Карлик мандарин також з купою плодів вже починає достигати. Пурша. Залишок плодів на Івасакі. Скагс Бонанза вже починає достигати. Вашингтон Навел також, не знаю, видно чи не видно, також починає вже жовтіти. Та ні, видно ось. Абовата. Є і стиглі плоди, і проквітнув, багато росте плодів, прирости йдуть, тобто все добре. В більшості рослин взагалі все дуже-дуже добре. Найулюбленіша частина, з якої зазвичай я починаю всі огляди, це фрагола і поряд з нею Танжела Углі. Дивіться, які здоровенні бомбочки. Ну прям гігантські просто мандарини, дуже-дуже важкі. Три плоди і виросли вони надзвичайно великі. Далі за ним гронами грейпфрут Марш. Там п'ять чи шість плодів, не пам'ятаю вже. Ще з іншої сторони плоди. Також рослина гарно себе почуває. Якщо обійти з іншої сторони, Амоа вісім починає достигати вже. Маленькі такі мандаринки в цьому році, але їх багато зато. Примасоль. Ще тижня три, мабуть, треба повисіти, щоб дійшло саме до тієї кондиції, яку я полюбляю на цьому мандарині. Цитранж С тридцять п'ять вже також починає окрашуватись, скоро його будемо знімати.
Спіноза після літнього кліща відійшов. Зараз взагалі нема шкідника, але вже листя пошкоджене. Я думаю, що воно обсипеться до наступного літа і повністю мандарин весь обросте новим листям. Корсика в цьому році відпочиває. І остання частинка. Помело Хірадо Бутан ростить плід. Далі рослинки холостякують в цьому році, прогулюють, плодоносити не хочуть, але ось маленьке танго. Одне, однесеньке, побачимо, чи буде з нього толк. Не знаю. Акіцуваси один плід також. Клементин Нова. Один плід також лише ростить в цьому році. Отак от. Багато рослин в цьому році, скажімо так, прогулюють, поскидали плоди. Аурелія. Один плід надламався під своєю вагою. Тут вся частина крони гнеться. Також вже починає достигати. Дуже мені цікаво дочекатися плодів саме цього сорту. Тароко Іполіто. Ростить один плід. Характерний плід, до речі, для Тароко. Як на варігатному, один в один. Така от, такої от форми апельсинчик. Я думаю, що йому ще рости довгенько. Тароко виходить такий трохи пізній сорт. Ну, який вже є. Отже, мій куточок фейхоа сьогодні зайшов і побачив, що плоди м'якенькі вже почали відпадати. Один в цьому горщику, один в цьому горщику. Пару плодів ще десь тиждень тому так само відпали. І останній на рослині лишився висіти найбільше. А, все, і він також відвалився. Отже, фейхоа достигла у мене на кінець жовтня повністю всі плоди. Це найбільший плід на самоплідному, саме фейхоа. Покладу поки сюди. Так взагалі виглядають рослини. Дуже гарно відросли усі. Є що щепити, експериментувати. І великоплідний, і азіатський, і самоплідний. Всі, в принципі, дуже гарно відросли. Є ідея нащепити їх один на одного, для того, щоб на кожній рослині було по два сорти, і в майбутньому взагалі відпала необхідність у запиленні. Але поки маємо те, що маємо, йде зима, і взиму багато не нащепиш, особливо великі рослини. Тому далі проведемо дегустацію, нарешті домашніх плодів. Нарешті вони у мене, скажімо так, потраплять у огляд. Отже, будемо дивитись далі.
Отже, друзі, безпосередньо сама дегустація та огляд фейхоа. Зрізав ще декілька мандаринок Івасакі, також ще достигли. Одразу скажу, найбільший плід я хочу ще залишити декілька днів полежати на сонечку, нехай ще, ну, стане м'якшим. А от ті плоди, що попадали трошки раніше, от їх ми зараз і, в принципі, розріжемо. Такі от соковиті, дуже соковиті плоди. Дуже така цікава м'якоть по консистенції. По смаку дуже незвичайні, такі освіжаючі, кисло-солодкі, мабуть, в сторону більше солодкості, а не кислоти. Є насіння, небагато, але воно є малесеньке-малесеньке. Отже, навіть у самоплодного сорту зав'язується насіння і воно присутнє. Не знаю, скільки має бути в перезапиленому фейхоа, але, тим не менш, от такі плоди наразі. Цікаві по смаку, насправді, повністю ця вся м'якоть знімається від шкірочки, легко споживається. Мені сподобався. Я взагалі останнім часом становлюсь фанатом і фейхоа, тому буду максимально старатися завести якомога більше сортів. Дуже, ну, дуже незвичайний смак, дуже мені сподобалось. Кисло-солодкі. Плоди невеличкі, до речі. Найбільші плоди вже повідпадали раніше. Щось я, можливо, навіть не знайшов, тому що в теплиці впало, там десь кудись закотилось. Це те, що попадало при мені, грубо кажучи, в горщики самі, і той плід, що відвалився сьогодні. Лимончики Мейера в цьому році досить багато їх. П'ять плодів на рослині, при тому, що рослина досить пролистопадила сильно. Поряд апельсин Моро. Багато рослинок пролистопадило через те, що в теплицю <laughs> вже потрапили приморозки. У нас морозів вже було досить багато в цьому році, вже от восени, і теплиця була розкрита і не одразу зачинилася. В світі також декілька плодів. Скажу так, в цьому році світі не набагато менші за магазинні, насправді. От, тому трошки листя пообсипалося, але в цілому рослини ростуть добре, достигають, дають прирости. Після того, як кліща витравив, взагалі все чудово. Тепер залишилось поприбирати всі оці пошкоджені листя, позбирати багато врожаю в цьому році, провести дегустації, порівняння нові і все це вам показати обов'язково. Дякую всім за перегляд. Все буде Україна!